Вітаю на каналі Продажі та Сервіс. Мене звати Олександр Підкопай і я керівник відділу продажу. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, як менеджеру з продажу стати класним і завжди або майже завжди робити круті результати. Чому майже, поясню. Тобто, якщо ви працюєте певний час в продажах, займаєтеся саме активними продажами, так? Тобто ви є продажник, менеджер з продажу, ви починаєте свій шлях у цій кар'єрі, а це професія, або шукаєте відповіді на запитання, постійно займаєтеся своїм розвитком, це буде вам дуже корисно. Тож, поїхали. Про те, хто такий менеджер з продажу або продажник, я розповідав у минулому відео, і треба передивитися, щоб ви мали для себе розуміння взагалі, як працює ринок і хто є хто. Так? Бо проводячи багато, там, дуже багато кількість співбесід, я чую від людей, які подають там своє резюме на посаду менеджера з продажу, що там вони полюбляють спілкуватися, тому хочуть працювати, а це не є причина. Круто, да, треба любити спілкуватися з людьми, але якщо ти просто любиш спілкуватися, то ти не є продажник, менеджер з продажу. З одного боку. І певні люди вважають, що вони там менеджери з продажу, а насправді вони займаються, скажімо так, виконують трохи інші функції, але ніяк функції не продажника. Тому раджу передивитися минуле відео. Отже, поїхали. Щоб завжди робити круті результати, щоб завжди бути класним менеджером з продажу, треба усвідомити в першу чергу, що це професія повноцінна, і у цій професії можна будувати круту кар'єру. Або саме у цій посаді, як менеджер з продажу, навчатися навичкам і взагалі всьому тому, що покращує продажі, допомагає продавати якомога більше, та згодом зробити свій дохід дуже високим. Тому що в мене є знайомі, які заробляють там 2, 3, 5 тисяч доларів на місяць, продаючи, ну, це такий певний люксовий сегмент, але тим не менш без англійської мови. Так? Тобто навіть не знаючи англійської мови, спілкуючись на внутрішньому ринку, Але там дійсно акули, які дуже круто продають. Тобто люди, які знають, що таке продажі, постійно навчаються і вміють це робити. Або можна йти потім на керівні посади, і зазвичай керівниками стають ті, хто гарно з одного боку продає, але не тільки. Тому що керівник – це і відповідальна людина, і повинен володіти навичками менеджменту, брати на себе відповідальність, таке інше. Тобто ця професія дозволяє не тільки мати гарний дохід, а й побудувати кар'єру. Ось. Тому перше, це раджу усвідомити це все, що я проговорив, і відповідально поставитися до цього. Тобто не просто там піти перебитися якийсь час. Таких людей дуже багато. І, як правило, вони не мають класних результатів. Ось, тому що несерйозно до цього ставляться. Тобто, в першу чергу, серйозно до цього поставитися. Далі, якщо ви вже в це йдете, ви маєте розуміти, що як і в будь-якій професії, ви є такий постійний студент, постійний школяр, тобто постійно навчаєтеся. А якщо ви там опанували певні навички, побачили, що у вас виходить продавати, і на цьому зупинилися, нічого не робите, то у вас не буде класних результатів. Що я маю на увазі під постійно навчатися? Якесь внутрішнє навчання в компанії – це лише крихта від того, що вам потрібно робити. Крихта – це десь там відсотків 10-15 максимум. Окрім цього, вам потрібно постійно щось десь шукати, якісь книжки, статті, дивитися відео, підписатися на певних авторів у соцмережах Facebook, LinkedIn, Instagram, YouTube і передивлятися їх рекомендації, поради, відео. Наприклад, підписатися на мене. Читати книжки, певну літературу завжди шукати, да? Вивчати психологію додатково, вивчати, як працює мозок людини, як людина міркує, вивчати маркетинг. Тому що не можна комусь продати, не розуміючи, як людина приймає рішення, як вона мислить взагалі. Точніше, можна продати, але не на великі цифри, не на великі чеки. Тому що це буде скоріш таке монотонна робота. Ось. Тобто, Постійно, постійно навчатися як навичкам з продажу прямим, хардскілам, професійним, тобто шукати нові ідеї по встановленню контакту, намагатися бути не таким, як усі по ринку, тобто вигадувати якісь цікаві фразочки, шукати десь, знаходити їх, собі виписувати, шукати цікаві питання і взагалі їх генерувати у своїй сфері своїми клієнтами, у своїй ніші, для того, щоб більш поглиблено це робити, якісно це робити. Пропрацьовувати класні презентації вашого товару, послугу, знаходити нові фішки при опрацюванні заперечень. Це перше. Далі. Що ще входить до складу навчання? Як я вже проговорив, це вивчення всього того, що навколо продажів знаходиться. Тобто так само і маркетинг. Вам потрібно розуміти, як людина на що реагує, як вона себе поводить. Далі це психологія поведінки людини, тобто поведінки клієнта в нашому випадку з вами. Да? Як люди приймають рішення, завдяки чому, які тригери бувають, як людина мислить, що в неї в голові відбувається. Це все вам дозволить дивитися на продажі багато ширше і знаходити рішення в тих ситуаціях, де інші менеджери, які не займаються своїм розвитком, цього не роблять і мають гірші результати. А колись, коли я починав свою кар'єру в продажах, я не чекав, доки мене там будуть навчати. Були якісь навчання, так, вони класні були, в мене був крутий керівник. Але окрім того, я сам цікавився продажами, тобто задавав собі питання. Такий там, я працював у рітейлі, да, і, наприклад, там з 10 людей половина, десь там 4-5 до половини йшли на контакт, інші 5-6 людей не хотіли взагалі йти на контакт. Із цих 4-5 людей там один-двом вдавалося зробити якийсь продаж. І в мене ставало питання саме до себе, а як мені зробити, щоб йшли на контакт не 5 з 10, а 7 з 10 людей? І я шукав певну літературу, вивчав, читав самостійно або, ну, тобто, десь там собі виписував ідеї, генерував їх самостійно, і ці гіпотези перевіряв на практиці, і що працює, втілював постійно і відпрацьовував їх, так? Потім, типу, окей, а як там з тої кількості, яка йде на контакт, збільшити в продаж, перевести, власну конверсію підвищити? Тільки таким чином, коли ви проактивний, Ви будете мати гарний дохід, гарні продажі, напрацьовувати собі власну клієнтську базу, мати рекомендації і таким чином підвищувати продажі. Да? Аналізувати дуже важливо. Це одна з таких важливих навичок менеджера з продажу. Постійно аналізувати, що в тебе виходить, повторювати це, що в тебе не виходить, чому не виходить, як змінити, на що змінити, що виходить у колег, як виходить. Тобто постійний аналіз. Без аналізу, ну, нічого не буде. Маю на увазі гарного результату. Далі, як ми влаштовані, ми як людина маю на увазі. Продажі – це спілкування людини з людиною. B2B, B2C неважливо, все одно спілкується людина з людиною. І якщо, наприклад, да, ми не любимо там свій товар, послугу, який продаємо, ми її будемо погано продавати, всі це будуть відчувати. Це на якомусь підсвідомому рівні, це навіть глибше, ніж психологія. І люди це відчувають, і ти, ну, не зможеш якось людину обманути. Чисто механічно, там, на механіці, завдяки технікам продажі, етапам продажі, ви будете робити продажі, але так, щоб, ну, типу, класно, ні. Це перше. Да? Друге, наприклад, енергія. Ви повинні розуміти і усвідомити собі, що ми, як люди, наприклад, я, ми всі відповідальні за свій стан. Ніхто ззовні не може повпливати на ваш стан. Якщо, наприклад, ви вчора гарно так погуляли, і сьогодні вам, ну так, м'яко кажучи, кепсько, <laughs> перепрошую, це ви відповідальні за свій стан. Ви погодилися піти погуляти. Вас ніхто там не змушував пити спиртні напої чи до ранку танцювати, коли вам на наступний день працювати. Ні. Тому треба узяти відповідальність за свій розвиток і взагалі за свій стан, за своє життя в власні руки. Коли ми продаємо, спілкуємося з людиною, в нас відбувається обмін енергією. І якщо у менеджера з продажу цієї енергії не вистачає, її недостатньо, то з іншого боку людина буде чути якесь щось таке в'яле, м'яке мямля і невпевнене, і взагалі, ну, типу, що, ну, типу, ну, якось Ну, самі поміркуйте, ви полюбляєте дуже спілкуватися з людьми, які там не риба, не м'ясо і взагалі якась тряпочка. Ну, звісно ж, ні. Ми любимо спілкуватися з енергійними людьми, ми любимо спілкуватися з позитивними людьми. У тих, у кого посмішка, у тих, у кого багато енергії, ми її від них отримаємо. До речі, посмішка – це один з інструментів гарних продажів навіть під час телефонних продажів. Ось. Тому це все треба вивчати, пити, наприклад, водичку і чому саме, да. Тобто багато-багато, я зараз тут це не буду розповідати, я так йду тільки по верхах, щоб ви розуміли, що питання доволі широке і глибоке, да, в розвитку менеджера з продажів. Ось. І коли ви цим всім займаєтеся, тобто не відсиджуєтеся, не чекаєте, що вам там принесуть, пнуть, скажуть, типу, там, чому ти погано продаєш, давай розберемо твій дзвінок, або, не знаю, там, давай ми тебе відправимо кудись там на курси, тощо. Ні. Ну, ні, серйозно, ні. Ви ж коли там не маєте чого їсти, ви йдете шукаєте, що їсти, так, або готуєте. Ну, так тут так само. Тобто ми відповідальні за результат, і не треба сидіти чекати, поки вас там хтось, там керівник відділу продажу пне, або хтось інший, або взагалі звільняють. Ну, ніхто не любить ледячих людей, невідповідальних. Ось, тобто, давайте підрезюмуємо. Перше, це постійне саме навчання навичок продажу і посилення кожного етапу з продажів, починаючи від привітання, закінчуючи закінчуючи, що там у нас, привітання, вияв потреб, презентація, пропрацювання заперечень, да, і укладання угоди. Наступне – це вивчення психології. Далі, постійний аналіз помилок і того, що гарно виходить, і це відтворювання. Вивчення себе як людини, як ми працюємо і взагалі, як функціонує наш мозок, і як люди між собою взаємодіють, і питання, чому вони взаємодіють. І найголовніше – це усвідомлення того, що лише ми відповідальні за свої результати, ми відповідальні за свої навички і взагалі в цілому за своє життя. Да? І тому, якщо ви вирішили бути менеджером з продажу, треба серйозно до цього поставитися і розвиватися як такий постійний студент, школяр, який все вивчає. Тоді ви будете дуже круті і ну, на ринку вам не буде ціни, тому що дійсно крутих менеджерів їх зазвичай, ну, типу, в цілому по ринку відсотків 10, і вони дуже дорого коштують. Ось. Підписуйтеся на мій канал, ставте, будь ласка, лайк, якісь там питання пишіть, що хочете розібрати. Буду дуже вам вдячний за ваші питання, думки, коментарі і погнали далі. Всім гарного дня!